– Вітаю вас. Здравствуйте. Я з України, з Києва, ви звідки? Не, з Росії, будемо говорити. Ну, а місто? Місто Кройден, но это не Росія. Угу. Хорошо. Зараз в Росії, зараз в Росії. А, зараз з Росії. Зараз в Росії. Зараз по, зараз. по справах приїхали чи відпочити? Не, по ділам. Справ... По справах. Справ... І що ж Прошу. у вас, справи всі полишили і зайшли до чат рулетки? Что ну, время, время образовалась? Я, я, как говорится, давно-давно, когда ее придумали, там году в 2012 цікавився ее, потом перестал ага. интересоваться. Потом, смотрю, на смартфонах ее так и нету. Потеркался, потеркался, что-то. А як поступило. на смартфонах Я вона на смартфонах. Ну, понятно, так это же не, не чат рулетка. А що, чат-рулетка, так и называется. Та не, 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 чат рулетка ну, была. Ну ладно, була. то так, то лирика. Про що ну. хотіли поговорити? Я you ну, просто зайшов на людей. Посмотреть. Ну, про щось говорите, щось обговорюєте. Как що люди всі різні, треба на них. Смотреть. Слухайте, ви зараз на Росії щось я таке чув недавно, що там якось цього сатану заборонили, ну, і відповідно, Воланда не можна тепер. Тобто, книгу мастер-маргаріта треба Воланд і навіть так приписка йде заборонено там Росії згідно такого-то закону і так далі. І на і нагент. І нагентів, це правда, да? Ні, це санкції Зеленський наложив, а санкції на Росію наклав. Цікаво, Зеленський наложив на волод на санкції. Ні, я Я чого питав за І все, у карточки. бо ви знаєте, десь місяця два чи три тому було, що набула току Джава став іногентом. Прямо. Хто угодно може бути у Зеленського? Да що, Зелен... Зеленський з Росії поки що ще не керує. При чому накладує санкції? Ну да я ж Чого зараз санкції. Наклад... Ми ж вот зараз санк... говоримо про інагента. Інагента ін розумієте, я... якби, якби такого терміну в Україні немає. Понятно, у вас підсанкціоні всі. А от, кстати. То, так що от про Волонда це, говорить, це правда чи на неправда? Своїх Давайте санкцій, так. На от. Своїх санкцій, як у Давайте закінчимо тему з Воландом і скажете не, мені, не, це правда чи не правда? Ні, про... так Зараз це правда чи неправда? неправда? Неправда. Неправда. Хорошо. Так. Як я ставлюсь до того, що накладаються санкції на громадян України? Правильно ну запитаю, зрозуміло, запитання? Мені хорошо, негативно це. до цього ставлюся. Так. Не, не должно так. Ну естественно, вообще, когда мы начинаем говорить про правовые возможности, правовые, ну так. Ну, суд. Якщо людина вина, визначає суд, відповідно, на це покарання. Да, да, Якщо да, людина да. визнана судом не вина, відповідно, ничего немає. Санкции я уважаю, це не А так получается, ну, нормально, получается, да. ну, удобно. Раз, два и все. Да. Просто в основном -то сейчас мы на ком видим санкции? Оно, может, есть и на других людях, но чаще всего на блогерах на этих. На кого наложили. И, честно говоря, вот я лично наблюдаю, после того, mm -hmm. как человек попадает под санкции, у него рот немножко открывается посвободнее. Это я думаю, знаете, как правило, что это не будет. Санкции в приважней больше на тех, кто уже опинился за кордоном. Ну, естественно. Да. да. Так, так. Потому что вот тот же самый Карась пропал, ну. Я не болтал, знаю, кто это. Ну, Карасев? Да. А, Вадим, Вадим, Вадим. Карасев. Yeah. А, та це балаболіще таке. Ну, вони всі хлібом балаболіщі. не годуй, дай поговорити. дай поговорить. Одно дело балаболіть, когда uh -huh. можна немножко побольше сказать, а другое діло... А дело, він подати... куди? він на Росію, да, Карасе? Ну, Ніт, у нього, по-моєму, якісь то проблеми по сім'ї, типу, не бросити, бросить і так от просто загнувся uh -huh. на ваші території. Ну, бачите, в Україні хоч санкції скажімо, вводять, а на Росії взагалі от опозицію просто вбивають. ну, з того самого Навального. Немцова. Так у вас вообще нет оппозиции? Як не А кто? Европейская солидарность. Да ладно. Да, Прохладно, серьезно. <laughs> <laughs> это хорошо, что вам смешно. Ну ладно. Да. Главное, чтобы... Да, а да я так вот вас придерживаю. Да, <laughs> <от, от, laughs> а <laughs> на России <laughs> кто оппозиция, если <laughs> не секрет? А зачем это, Да? Действительно. Ну, у всіх країнах знаєте, що є присутня, є опозиція. Ну я така позіка позиція в Америці в Америці. Якщо зараз республіканці у владі, відповідно, демократи в опозиції знаходяться і навпаки, саме так і автоматично і ті другі, можливо можливо, десь вони сходяться, але в переважній більшості це є опозиція, яка вказує на недоліки правдичої партії, ні розходяться ніка. В чому так само, як і в великій Британії рахувати, яким, яким концом її цього Чому? Розумати. Та ні, опозиція. там багато інших питань різних розходиться. Да, так а на Росії хто в опозиції? А в, у нас нету, Нема. а, а у вас? Бо ви я, а я ж, я, ж таки що назвав? У Євросолідарності, яке відвідування от, від зелених? Від яких зелених? Ну, як вони у вас? Хозяєва народу. Хозяєва? Щось я не знаю. Щось, щось ви хочете перековеркати, але у вас не виходить. Ні-ні-ні, не, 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 да? не, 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 не хочу. У вас вони називаються, слуги народу». Слуги народу, Ну, так і такі тоді, давайте буде відповідно казати. Але ж я давайте спочатку розберемо на Росії, куди подівалася позиція. Ось, був же ж німцов, у нас нету її. Німцов був, потім як його цей Навальний був, Новодворська, да? де от вони. Так у вас тоже много кого нету уже. Ну так де вони? куди вони поділися? Ну, Делись кудись. Куди? Время йде, Люби Ну, куди вони ходять, ділись? Приходять, Е, От дуже цікаво, німцов куди пішов. И каким чином? Я его вообще не знаю. такой? Не знаете, да? Не и он, даже если я не ошибаюсь, когда там и вице-премьером был, да, десь... А, не, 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 не помню. Не помню. Этого, этого знаешь, как вас... говорят, как, как, як в как, как, как говна э, Джентльмен В джентльменах удачи, каже, вот тут, каже, помню, каже, вот да, тут, каже, да, не помню, нет. да. Здесь рыбу заворачивали. Да, Все, да, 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 Лучше давайте поговорим, когда закончится война. Как? Как только российские войска пойдут из Украины. А куди йти? І Як до куди? До кордонів 91-го року. А з чого вони взялися ці кордони 91-го року? Хто їх придумав? Як хто визнав? Коли Радянський Союз припинив своє існування, так? Ну, була Один ми всі Один... СССР. одного одного да. визнали в тих кордонах, на який момент існували. Чому підтвердження безліч. Договорів всяких, там про дружбу, співробітництво і так у далі. Нас, у нас з вами даже договору Був. Як? Він У вас цілий ні, закон ні, У ні, вас ні, цілий ні. закон імплементований. Ні, Як це ні? ні. Ну відкрите ні. зараз ви ж за комп'ютером. Бо ж на телефоні ні. у вас немає чат рулетки. На телефоні немає. нема. Відкрийте, будь ласка, федеральний закон номер 24 Я говорю, у мене нет комп'ютера. Як це нет комп'ютера? Ви казали, що у вас чат рулетка немає на телефоні, що то не то. А в комп'ютері теж нету. І в комп'ютері теж немає, і комп'ютера нема. Святим Духом виходите, да, сюди? Смарю, ви батенька, хотите просто я... этим... і не можете. Дивіться, не я вам. <poisonousệu> я покажу вам назву подивитись 24-й закон, подивитись. Іли бумажки почитати. Ну дивіться, ви ж сказали, що кордон ніби не існує. А тоді чого ржати? Я от мені от цікаво, коли Конституція була прийнята на Російській Федерації, якого числа? Куда ти підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра, наявності як чисті сорти найкращої бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі, підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео. Або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. І Однако здравствуйте. Ага, вітаю вас. А, судя по голосу ви з України. Як ви здогадались? Що мене ну, видає? Ваш розговор? Та не може бути, ви що? Ми ж тут все життя по-русски тільки говоримо, а тут бабах мене якось так викрали слухайте. какой ну, Да ладно, не ругайтесь. А, Та як я, я Могу обращаться к вам. Пан Дмитро. Еще раз? Пан Дмитро. Пан метро? Дмитро. Дмитро? Так. Интересное имя. Очень интересное. Откуда у нас? Если не секрет. Я? Из Украины. Нет, имя. Имя. А, Старогрецкое. Старогрецкое? Да. Вы панды метро? Так. Блин, интересное имя. не спорю. Ну, а Но вы меня так прекрасно понимаете, как и я вас. Может быть, Uh, Предложите тему для общения. Вы же представили Звидки вы. И Олександр? позвал Александр. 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 Таке а звідки воно? Uh, бабушка назвала. А походження цього імені? этого имени. Александр. Если брать из старославянского, я не помню, как он его ну, Победитель... Защитник детей. Я понимаю, звідки воно пішло, Защитник детей. Uh, это в Греції було. В ну, ну бачите, да, в Греції ще було, да. так. Так. Я з Подмосковья. З Подмосковья. Дуже цікаво. Uh -huh. Слухайте, вот я багато чув про Подмосков'я, а над Московія є? Ну под Україною теж нет, і над Україною не я вас інакше питання поставив. Я от не чув, що є там якісь под Ленинграде. От, а Подмосков'я є, то я питаю вас, я ж не був на Москві, не знаю. Хорошо, назову це по-другому. Живу в близі Москви. Угу. Ну, тобто, надмосков'я нема. Ні. Нема. Ні, я це так для себе інформативно просто думаю. Ну, хто його знає, інша держава, всякі там різні традиції, да всякі я різні сам буває. не в поні. Да. Всіх новинок. Да. Да. І що, які теми сьогодні піднімаєте, про що говорите? Я вообще на все темы, кроме секса, политики и естественно религию не трогаю от слова совсем. Так чем у вас политика нечего? Ну смотрите, два гарных парня не могут решить политику от слова совсем. Можно именно одразу, чтобы мы разумели конкретику. Я здесь не один, у меня еще слушают. На да а, вас а, но... слушают? Да, нас слушают. А нас кто слухает? Примерно 6 тысяч человек. Ого, ничего себе, Тебе онлайн. И я из-за чего политику не задеваю, mm -hmm. потому что люди, ну, два мужика, вот я парень вы парень, правильно? Ну да, в покешов все верно, так мы не, мы не сможем решить политику, верно? Ну, я не знаю, треба спробовать. Ну, навряд ли мы что-то там особо решим, поэтому я про политику не общаюсь. Так чему? Потому что мы можем только балакать, а в итоге это чем закончится? Пустым прослушиванием? Да не. Возможно, до чего-то придем? Ну, до чего мы с вами вдвоем придем? Ну, например, до того, что там Россия это агрессор и оккупант по отношению до Украины. А, вот так вот? Да. Ну, допустим, даже если вы наберете кучу фактов и склоните меня к тому, что допустим, Россия агрессор и оккупант, но в итоге это закончится ничем, потому что в итоге нет. А почему тогда Украина била по Донецку? Давайте, так что уже снова-таки вертаемся в 14-й ритм, насколько я понял, А будемо відштовхуватись від моменту захоплення Криму. Ну, так. Да, Крим, а не свободна далі. А чому бійці? Ні, Крим ніхто не, не віддавав, Крим захопили. А його хто захватував? Російська Федерація. А якщо люди добровольно сказали. Чекайте, які люди? які люди? Жителі Криму. Була заява Путіна, що це була військова операція в цьому фільмі Крим Путь на родину. Було. Блокування військових частин українських було, будь ласка, або покажіть хоча б одну статтю, де Путін ага. говорив, що Крим приходить в сторону Росії. Покажіть хоч одну статтю. Він заявив в своєму фільмі Крим, Путь ну, та Родіну, що це була військова операція. Він так і сказав, що стали. Наші Збройні Сили в Криму. Крыму. Хорошо, хорошо. Его я, я заява. Ну, покажіть документиру. Його заява. Хоча Ютубі. Я в знаю. Його заява чи не його заява. Ну, покажіть. Його я заява не... чи не його заява. Крим зараз знаходиться в окупації. Хто знаходиться в окупації? Автономна Республіка Крим. Ні. Ні, не знаходиться. Ну, смотрите. На що? Крим... дуже цікаво, дивитись, да. Они добровольно перешли на территорию Российской Федерации. Не, не переходили. Не хотел, они уехали. Не переходили. Ті, кто хотел, они остались. Хорошо. Mm -hmm. Был референдум. Покажите мне то, что на, на Крым было какое-либо давление. Будь ласочка, насколько я знаю, референдумы всюду, в всех странах проводятся в відповідності до законодавства данной Украины. Згідно законодавства якої країни, проводился референдум в Криму. Та ви що? шо. Одесса тоже ніколи не была в Украине. Севастополь. Та ви шо? йолки палки я відкриваю федеральний закон номер 24. Хорошо, давайте глянем. Давайте подивимось. О, другий гаджет знайшовся. Федеральний... Закон номер 24. Закон. 24. Федеральный закон номер 24. В зависимости от контекста может относиться к разным законам. О ратификации договора между Российской Федерацией и Украиной о Российско-Украинской держав... Украино-Российскому державному кордоне. Вот так и называется. Хорошо. Давайте его да. откроем. Да.

О, читаю. Федеральный закон номер 20 О 94 ФФ34Р закона по защите информации. Nee, ви не, это то, что важный той закон знайшли. Познать ту силу. Вы ж не той закон знайшли. Він називається О ратифікації Хорошо. договора між РФ і Україна о російсько-українських державних границ. А да. вот у вас как закон соблюдается, если не секрет? Нормально а, у нас законы дотримуються. А почему у вас президент Что? уже два года свыше срока? А каким чином это относится до оккупации Крыма? А... Ну, как бы у вас Ну, каким чином это... Це... Нет, у нас нема федеральных законов. Нет, это вы придумали, это не мы же закон создали. Какие федеральный вот цей ваш закон? Нет. Вы открываете а, читаете? А, Я пытаюсь, каким чином 25-й рік Зараз относится до 2014 года. Извините, я вас перебью. Ага. Вы в данный момент находитесь явно не в Украине, верно? не неправда, в Украине. Вы в Украине. В Украине, да. Скорее всего... Место Киев, проспект Степана Бандеры. Просто обычно люди, которые вот так вот громко кричат, они не в Украине. Якби ви зараз змогли би визначити мою геолокацію, наприклад, і показати довести мені, я б зараз казав. Ви зараз не знаєте, що відповісти, і починаєте нести десенітниці просто. звинувачуючи в тому, в чому ви не впевнені нічого не можете довести. Ну, що вам Давайте, Спросити. Давайте, ми ж, ми ж не закінчили, що з окупації Криму. А кто сказал, что у Крыма была оккупация? А что это было? Люди, местное население официально подписали договор, что они уходят в другой стороны. Я запитав, вы сказали, был референдум. Я запитав, згідно я ко закону в какой держави проводился референдум. Ну, покажіть, пожалуйста. Що покажи, будь ласка. Но где люди Крыма были против перехода? Я ще в... раз питаю згідно, згідно, якого закону проводився, якої країни проводився референдум в Крыму? Ну, то есть, э, по сути, его нет. Референдума? Ну, референдум есть. Нема. Люди Референдума нема, ніхто офіційно нікуди не переходив. Э, если им выдали, выдали я паспорт, ще а? раз повторюсь: паспорти ви вы видавали, вы ви в Грузії Подождите, выдавали, паспорти путайте. там в Схенвале выдавали, э, те паспорти російські. Це не важливо, там паспорта. видавали паспорти, есть, не видавали паспорти. Це э, територія України. Гражданам Крима. Дар... Нема дар... громадян дар... Крима. Громадян не Крима нема. Планеті. Громадян Крима нема. Є громадяни України. Все. А в Криму Посмотрите. мешканці Крима. Не так? Если... Я ще раз повторюю: згідно, признало, згідно о... якого закону проводився референдум. Куда ти? Шановні панство. Скільки часу проіснує е, даний youtube канал, я не знаю. Боти нас, ми, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.